Доброго дня! Це компанія SolarWorks. На днях багато власників домашніх СЕС отримали листа. Е, Зокрема, в ньому значиться, що потрібно перевірити налаштування е, щодо номінальної потужності інвертора е, таким чином, щоб генерація в мережу не перевищувала номінальну потужність інвертора. Зараз я покажу, як це робиться на прикладі інвертора Solis. Тобто потрібно зайти в налаштування, Advanced Setting. Е, Тут пароль. За замовчуванням цей пароль нуль нуль один нуль. Тобто тиснемо вниз-вниз, переходимо на там, де одиничка, вверх, тоді знов вниз, вниз і підтверджуємо кнопкою Enter. Е, Ми зайшли в розширені налаштування. Тут нам потрібен пункт Power Control. Далі знаходимо пункт, отак він називається, Out P with Restore. І е, дивимося, яке тут значення. Ну, у мене стоїть сто відсотків. Якщо там стоїть, наприклад, я покажу зараз, там може там максимально сто десять, здається, так, сто десять, да, більше нема. От, якщо у вас там стоїть сто десять або е, відмінне від ста, то можна ось клавішою вниз відреагувати на сто відсотків, нажати Enter, Enter, от, Set Up, тобто налаштування збережено.